Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення, я вірю, воно буде на збудування кожному, хто прослухає його і з'єднається з цим післанням вірою. Хочу сьогодні поговорити про реальність Божої присутності в нас. Біблія пише, що той, хто в нас, більше, ніж той, хто в світі. Ви знаєте, що Бог є любов. І любов не, не в людському розумінні, а любов, як її описує Біблія. Любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Що я трошечки збився, перепрошую, я на пам'ять. Але от описуючи Божу любов, ми описуємо Бога. І ця любов, вона не має, ну, в більшій степені прив'язку до почуттів. Так, в любові є почуття, але е, любов не основується на почуттях. Божа любов, вона вічна. І вона все перемагає. Я вам хочу сказати, хвилиночку. Я вам хочу сказати, що Божа любов, вона не просто все перемагає. Е, в ній є присутність Бога. Коли ми чинимо по любові, ми чинимо так, як би вчинив Бог. Тому, коли я говорю про реальність Божої присутності, я говорю про реальність, реальність ходження в любові. І сьогодні, якщо хтось отримав якийсь черговий життєвий виклик, і ви не знаєте, як вам далі чинити, в мене є слово для вас. Розвивайте Божу присутність, розвивайте життя в любові Божій. Тобто почніть робити те, що диктує Божа любов. Подивіться своє серце, як би вчинила любов, як би вчинив Бог. Цим ви культивуєте Божу присутність, реальність Божої присутності у своєму житті. І цим самим ви запускаєте закони, які будуть грати в кінці кінців на вас. Ті закони, які допоможуть вам побачити небеса на землі. Ви вивільняєте Божу присутність, вивільняючи Його любов. Чинячи по любові, ви фактично йдете шляхом перемоги, тому що любов ніколи не зазнає поразки, повторюсь. І людина, яка пізнала Бога, вона пізнала любов. І вона пізнає кроки любові наступні, да? Тобто ти вже розумієш, як Господь би вчинив. І коли ми говоримо, що нам, як християнам, треба уподоблятися усьому до Ісуса, рівнятися усьому на Ісуса Христа, уподоблятися Йому, ходити слідами Його, ми і названі християнами, то нам потрібно ходити слідами любові Божої, Його любові. Брати та сестри, мій е, сьогоднішній меседж, він простий.
Утверджуйтесь Божій любові, посилюйте Божу присутність в своєму житті таким чином. І ви ніколи не зазнаєте поразки, тому що все людське, воно зазнає поразки. А Божа любов, сам Бог, він не зазнає поразки. І він на вашому боці. Він за вас. І якщо за вас Бог, тоді хто проти вас? Тому посилюйте цю позицію. Моліться так, якби молився Господь через вас. Це і є молитви любові. Говоріть ті слова, які Господь би говорив через вас. Це і є слова любові. Чиніть так, якби Господь чинив через вас. Це і є вчинки любові. Тому будьте тими, хто задумується про якість свого життя. Нехай воно буде небесної якості. А небесної якості вона буде тоді, коли ви посилите позицію Божої любові. Цим самим ви посилите позицію взагалі. І цим самим ви культивуватимете Божу присутність. В Божій присутності тануть гори проблем, гріхів, бід. Посилюйтесь любові, і нехай імення Господнє буде возвеличене і прославлено в вашому житті. До наступної зустрічі, дорогі.